Означає любити. Любити значить прощати. І просто я чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно. Прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час надій. Захищати, оберігати, це означає любити, дарувати радість тобою радіти, це.
Як ви бачите, шановні друзі, не варто поспішати, тому що можете потрапити в нашу стрічку новин. Прохання мене не переслідувати по політичним мотивам через дискримінацію автомобілів Авді в умовах військового часу. Дякую.